Вітаю, друзі! У багатьох людей директорія викликає непорозуміння. Кажуть, складно, незрозуміло. Що ж, давайте коротко та чітко і по-простому розберемося з цим. Почнемо з передумов. Отже, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли зникла Російська імперія, українці почали боротьбу за автономію, тобто місцеве самоврядування наших земель в оновленій неімперській Росії. Для цього була створена Центральна Рада, яка від імені українського народу проголосила спочатку автономію, а потім і незалежність України під тодішньою назвою Українська Народна Республіка. Це сталося у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під постріли російських окупантів. Вже у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський, військовий, нащадок гетьманського роду, провів державний переворот і усунув Центральну Раду від влади. Країна стала називатися Українська держава, форма правління – монархія на чолі з гетьманом Скоропадським. Так от, директорія була створена опозиціонерами до гетьмана з метою його повалення. Тобто, спочатку директорія – це колективний з п'яти осіб орган керівництва повстанням проти Скоропадського. Очолював директорію Винниченко. Тобто директорія була створена для усунення від влади Скоропадського та відновлення Української Народної Республіки, яка була до Скоропадського, але без Центральної Ради. Подобається? Тисни вподобайку та підписуйся на канал, напиши коментар. Директорія зібрала військо та вигнала гетьмана. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві вона оголосила про відновлення Української Народної Республіки. Але в цей час на Українську Народну Республіку вдруге напала більшовицька Росія зі своїм руським міром. Тому директорія під тиском обставин перетворилася з керівника антигетьманського повстання на тимчасовий державний орган. Тобто лідер директорії став керівником країни. Винниченко очолював директорію лише три місяці, а потім втік до Парижу їсти круасани. А його змінив Симон Петлюра, який майже три роки очолював директорію та армію і боровся проти російських окупантів. Саме тому до бандерівців, борців за волю України, називали петлюрівцями. Отже, підсумок. Директорія створена в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для очолення боротьби проти Скоропадського. Директорія – це колективний орган з п'яти осіб. Спочатку очолював Винниченко, а потім Петлюра. Після повалення Скоропадського директорія у силу обставин стала державним органом влади, тому що йшла війна. Тому є період Української Народної Республіки за Центральної Ради, а є період відновленої Української Народної Республіки за період доби директорії. Сподіваюсь, я вам допоміг.